Ну що, вже четверг, продовжуємо вчити наші з вами слова, і сьогоднішні три слова будуть наступними. Principal – директор школи або навчального закладу. The school principal gave a speech at the meeting. The school principal gave a speech at the meeting. Директор школи виголосив промову на зустрічі. Schedule – розклад. Our school schedule includes six lessons a day. Our school schedule includes six lessons a day. Наш шкільний розклад складається з шести уроків на день. І нарешті третє слово – tutor – репетитор. I have a tutor who helps me with English. I have a tutor who helps me with English. Маю т'ютора, який допомагає мені з англійською. А ви, якщо репетитора не маєте, то я вам нагадаю, що я проводжу заняття також і онлайн, тому якщо вам цікаво, напишіть мені або в коментарях, або знайдіть мене в соцмережах і там в особистих повідомленнях можете написати. Я впевнений, що я зможу бути корисним для вас.